Алло. Доброго дня, Микола Георгійович.
Доброго.
Микола Георгійович?
Да.
Ви сьогодні на суд будете присутнім, так?
Ну, конечно.
13:30.
Да.
Дивіться, така історія. Ви дитячий же травматолог, ви свою вину визнаєте, так?
Да.
Тобто ви визнаєте, що ви на підпитку збили автівку і там була дитина, що дитячий травматолог саме наніс дитині травму. І ви свою вину визнаєте.
Да, вину я признаю, но я ж не знал, что там <laughs> ребенок был.
Що ви кажете?
Я ж не знал, что там ребенок был в машине.
Ну, дивіться, ви не знали саме, що дитина там була в машині, але ж тим не менш ви п'яний сіли за кермо. Тобто, ну, ви розумієте, що це тюрма.
Да.
Ви признаєте вину і ви готові відправитись за грати, так?
Я вину признаю полностью.
Алло. Алло. Ну все, дякую.